У світі матеріальних речей, у будь-якій сфері життя, чи удома, чи на роботі, нас всюди оточують меблі. Наша історія почалася зі створення компанії А Д С, компанії, у якої все вийшло. Адже п'ятнадцять років у справі, завойований сегмент та стійкі позиції на ринку, офіси в двадцяти шести містах України – це неабиякий досвід. Але новий день диктує нові умови. Тож, коли цього нам стало замало, ми пішли далі, прагнучи відповідати новим викликам. Меблевий парк знає усі етапи, які проходить меблевик від першого спілкування з замовником до повної здачі робіт. Для нас меблеве виробництво – це не просто порізка й монтаж, це мистецтво, де кожна стадія вирішальна і ми готові стати підтримкою на кожній із них. Ми цінуємо ваш час, шукаємо лише найкращі матеріали, оптимізовуємо процеси обробки та відкриваємо нові, зручні офіси. А ви уже обираєте саме те, що вам потрібно. У нас ви знайдете все, навіть до найменших дрібниць. Ми молода, але амбітна команда. Нами керує пристрасть, і уже три роки на ринку ми впевнено рухаємося вперед. На сьогодні наші площі налічують близько одинадцяти тисяч квадратних метрів. Наша команда – це майже двісті працівників, які щодня готові випереджати ваші очікування на своїх робочих місцях. Постійний рух вперед – це розвиток і неминучий курс на розширення. Ми стверджуємо свої позиції, нарощуємо об'єми шляхом створення філіалів та представництв. Івано-Франківськ – місто, що першим відчинило двері меблевого парку. Місто неповторної атмосфери та невпинного бажання вдосконалювати усе довкола дозволяє нам залишатися на передових позиціях в даному регіоні. Луцьк – найкреативніший та найбільший за площею шоурум, що вражає різноманіттям асортименту. Львів налічує аж чотири меблеві простори, тож є можливість обрати для себе найближчий чи найкомфортніший офіс, щоб реалізувати свої найсміливіші ідеї. Тернопіль – наймолодший парк, проте показниками впевнено наздоганяє інші наші офіси. Наші шоуруми – це креативні простори, що ретранслюють енергію сонця, бадьорості, життя. Змінюючи усе довкола, природа подарувала нам досконалу модель злагодженої роботи усіх систем. Ми ж поєднали енергію машин та людей, щоб здійснити задумане в єдиному ритмі. Чуєте стук? Можливо, це виготовляється саме ваше замовлення.
Наші цілі – розуміти, куди йде ринок, жити завтрашнім днем. Ми не укладаємо угоду, а якісно виконуємо замовлення в обумовлені терміни. Щоразу, коли вантажиться чергове авто з вашим замовленням, ми неймовірно пишаємося тим, що робимо. Яким буде завтра, ніхто не знає, але ми точно знаємо, якими будемо ми – ефективними та продуктивними у нашій меблевій справі. Нам є що вам показати, нам є чим вас здивувати.